Зберемо таку схему, як ми робили в Tinkercad. Перше, що нам буде необхідне, це наш мікроконтролер Arduino. Далі наступний елемент – це ось така макетна плитка, до якої ми можемо приєднувати різні різні елементи, які нам потрібні. Також нам потрібні наші діоди, нам потрібні кабелі. Візьмемо е, зараз коричневий та червоний, але взагалі нема значення, можете обрати будь-який колір. Так? І також нам потрібен ще резистор. Зверніть увагу, цей резистор – це резистор на двісті двадцять Ом, так як я показувала на схемі. І також е, візьмемо червоний діод. Зверніть увагу на те, що діод він має е, анод та катод, так? Як розрізнити, де в нас анод, де катод, де плюс, де мінус. У діода та ножка, яка є довшою, це буде плюс, та ножка, яка є коротшою, це буде мінус. І уважно за цим стежимо, коли будемо приєднувати наш діод. Як все це об'єднати разом? Перше, що ми зробимо, ми візьмемо ось цю плитку, так, і будемо підключати в першу чергу наш діод. Дивимось, в нашого діода є плюс і мінус, так, тобто коротша ножка – це мінус. Пам'ятаємо, де ми що, де, де в нас плюс, де в нас мінус, так, і приєднуємо. Зараз в мене плюс буде з правої сторони, мінус буде з лівої сторони. Дивіться, нема різниці, через скільки ось цих е, ліній я підключаю. Головне, щоб вони були підключені до різних. Ось ця макетна плата, вона прозора, тут добре видно, що в нас підключені ось ці посередині елементи, такі рядочки, по п'ять ось цих отворів. Так? Тобто ось ці п'ять, вони об'єднані між собою, ці п'ять теж об'єднані між собою. Тобто одна ножка зараз не підключена до іншої. Якщо ми бажаємо підключити мінус до ground, наприклад, ми будемо підключати далі кабель, візьмемо ось цей коричневий, підключаємо його ось сюди. Воно має бути в тому самому рядочку, як і наш мінус. Так? Немає різниці, чи це буде там сусідній наступний, або через один, через два, але в цьому самому рядочку воно має знаходитись. Далі пам'ятаємо, що плюс ми будемо підключати через резистор. Тобто до рядочка, в якому в нас підключений плюс, ми будемо підключати резистор. Беремо ось так, під'єднуємо тут резистор. Тут в нас вже не буде місця багато, бачите, він в тому самому рядочку підключений. Тому я можу підключити до будь-якого рядочка далі нижче, ось так, дивіться. Але тепер, коли я буду підключати резистор до цифрового піну Arduino, я обов'язково маю провод, який буду під'єднувати, підключити до цього резистора, тобто до того рядочка, в який він підключений. Беру червоний провод і підключую ось сюди, наприклад, через одну зараз.
Ось так, дивіться. Тобто бачимо, що в нас підключено до того самого рядочку. Можу отак, може, збоку показати, щоб було добре видно. Тобто в нас є мінус резистора, до нього коричневий кабель, далі плюс резистора, до нього підключений резистор, далі резистор підключений до наступного рядочка і наш провод червоний, який буде підключений до цифрового піну, підключений до самого, того самого рядочку. Далі беремо наш мікроконтролер, це вже так залишимо. Беремо наш мікроконтролер і починаємо підключати безпосередньо до мікроконтролеру. В нас е, мінус повинен бути підключений до ground. Зверніть увагу, ground, G N D, маємо кілька. Маємо ось тут, зараз, це ось тут може бути два таких, так? Або може бути ось цей ground. Ну, давайте підключу так само, давайте зараз ось тут підключимо це. Так. Тобто коричневий я підключаю сюди. Тобто ось так. Зараз все це, нова плиточка трудно входить, тобто ось таким чином це підключилось у нас. Далі беремо наш червоний кабель і підключаємо його до піну другого. Ми програмували другий саме пін, тому підключаємо його зараз ось сюди. О, О, вибачте, не туди підключила, до другого. Це ось так. І бачимо ось другий пін. Дуже-дуже добре, добре видно, дуже класно підписані всі ці піни, дуже зручно підключати. І таким чином ми отримали ось таку схему. І наступне, що ми маємо зробити, ми повинні записати нашу програму до нашої плиточки Arduino. Беремо ось такий кабель і підключаємо одна сторона до Arduino і друга сторона, ось ця, до комп'ютера.
Повертаємося до нашої схеми в Tinkercad. Коли в нас наша плитка Arduino вже підключена до комп'ютера, нам треба записати код. Багато тих, хто тільки починає вчитись програмувати Arduino, не дуже комфортно себе почуває з мовою програмування C плюс плюс або взагалі її не знає, саме тому починаю показувати на ось таких блоках. Тут є можливість натиснути на блоки плюс текст, і тоді в нас автоматично буде створений код C плюс плюс, який ми скопіюємо. Коли ми це зробили, ми переходимо безпосередньо до нашого Arduino I D E, там, де ми можемо писати код. Ми ось цей код замінимо на той код, який ми отримали з Tinkercad. Так? І тут нам треба обрати порт, до якого підключено Arduino Uno. В моєму випадку це ось цей порт. Я його обираю і натискаю сюди для того, щоб записати цей код саме до Arduino. І зараз бачимо, що В нас відбувається наша загрузка. Ну і зараз покажу результат.
Ну і в результаті все в нас працює. Так, бачимо, в нас плиточка підключена до комп'ютера, бачимо наші всі підключення, так, і ось е, наш результат безпосередньо. Так, ми бачимо, що все в нас підключено вірно, це так само, як ми підключували в Tinkercad, і бачимо, що зараз наш діод світиться, тобто ми зробили все вірно. Сподіваюсь, ви разом зі мною теж зробили свій перший проєкт на Arduino.